strawberrynet точка com – найкращий в світі дисконтний інтернет-магазин косметики. Вже дванадцять років інтернет-магазин StrawberryNet займається продажем косметики. Як і полуниця, strawberrynet точка com є свіжою компанією, яка пропонує чудові товари. Більшість людей використовує шоколад і полуницю для романтичних нагод, коли хочеться порадувати кохану людину, виразити своє особливе ставлення до неї. Магазин strawberrynet точка com відомий у понад двохстах країнах. Своїм клієнтам магазин пропонує чудові акції, великі знижки, безкоштовні подарунки, безкоштовну доставку у будь-який куточок світу і сто відсотків справжні продукти. Ми пропонуємо відомі бренди, так само як і універмаги і розкішні магазини на п'ятій авеню у Нью-Йорку. До вашої уваги понад тридцять тисяч товарів від понад шестисот брендів з найбільшими знижками у світі. Сайт простий у використанні. Ви можете відсортувати продукти за категорією, засоби з догляду за шкірою, макіяж, товари для волосся, жіночі парфуми, засоби з догляду за шкірою чоловіків, чоловічі парфуми. Ви можете відсортувати товари за новими продуктами, або за подарунками і спеціальними пропозиціями, або ж за брендами. Ви можете відсортувати товари просто за назвою продукту. Просто введіть у полі пошуку назву продукту, який ви шукаєте, і натисніть «Пошук». Цікавитеся оптовими продажами? StrawberryNet доставляє продукти оптом у будь-який куточок світу. За більш детальною інформацією ви завжди можете звернутися до відданої команди відділу підтримки клієнтів за адресою info собака strawberrynet точка com. За оцінками більш ніж трьохсот п'ятдесяти тисяч клієнтів, магазин strawberrynet точка com два роки підряд отримував платинову нагороду «Круг досконалості» від BizRate. Незадоволені отриманим товаром зі strawberrynet точка com – це не проблема. У разі вашого незадоволення strawberrynet точка com гарантує повернення коштів без будь-яких запитань. Повернути продукт слід впродовж тридцяти календарних днів після отримання і у будь-якому разі впродовж трьох місяців після покупки. Тож поспішайте на strawberrynet точка com, отримайте задоволення від здійснення покупок.